Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми сьогодні подивимось Янгол-Охоронець, що він вам каже, що важливе буде відбуватись у вашому житті. Ми зробимо, як завжди, спочатку як загальний розклад, а потім всередині нього зробимо на декілька варіантів. Не забувайте підписуватись, не забувайте приходити на особисті консультації, дивимось яснобачення. На всі ваші питання ви можете будь-яке питання задавати, яке вас цікавить. Нагадаю, що для спонсорів активні чистки на каналі. Посилання на канал для спонсорів буде під відео. Контакти, як зі мною зв'язатись, будуть під відео, тому додавайтесь, доєднуйтесь і дивимось. Янгол-охоронець говорить вам. Думайте про себе, будь ласка. От зараз концентруйтесь на собі, не на комусь, не на стосунках з кимось. Угу. Прогледіли ми трошки щастя своє. Прогледіли. І момент справедливості ніяк не настане. Прогледіли, проговорили. Це, знаєте, коли нам все нібито в руку йде, все нібито добре. Але тут зненацька починаються якісь дивні події. Дівчата, хто втратив кохання, хто втратив родину, не забариться, скоро буде справедливість. Тобто відкриється якась інформація, яка підтвердить те, що ви були праві, і підтвердить ваші думки. Дуже багато за вами спостерігають, вас обмовляють, вас критикують, і жінки, і чоловіки, і ви всім завдаєте моральної шкоди. Як це? Бо ви живете, і вони думають, що ваше життя ідеальне, але я та бачу, що ви просто прагнете спокою і жити в мирі, в щасті.
Турбота про дітей, турбота питання дітей, в когось не буде виходити, в когось постійні дії, що буде повноцінна сім'я, це загальна поки частина. І тут кажуть, буде чоловік для дитини, для родини. Буде. Але не обирайте, це найближчий час, це до півроку. Хто у шлюбі, це означає, що буде піклуватись про вас ваш чоловік. Тобто буде та людина, яка буде піклуватись, але не обирайте того, хто живе виключно для себе, хто живе своєю вигодою, тому що як антипод два або дві людини, або людина така двобічна, знаєте. Сьогодні він хороший, а завтра йому від вас вже щось дуже сильно треба. Вісточка йде гарна до вас, може бути здалеку. Відкривається якийсь шлях, в когось поїздка, в когось порятунок від чогось. І вам допоможуть, вам мудрі люди будуть допомагати у всьому. Знову питання родини, дітей, а ми сидимо і плачемо, оплакуємо себе, що у нас не вийшло. Знаєте, дівчата, якщо б я замислювалась над тим і переймалася, я і вийшла, да? Як я прожила правильно чи неправильно своє життя, а воно в мене було дуже яскравим, і воно в мене завжди було не таким, як у людей, не від світу цього. Якщо б я переживала, я би просто вже з'їхала з глузду. Не робіть так, не коперсайтесь в тому, які ви там можливості втратили. Не живіть заради когось і чогось, ви не отримаєте результату, так показують. Тобто люди з вас мають зиск, люди з вас мають собі якийсь там плюс, маніпулюють вами за картою мага. Ви намагаєтесь підлаштуватись, це знаєте як, я там трошки мовчу, щоб просто не було скандалу. Да будьте такою, ну трошки не від світу цього, трошки тю, як ви є насправді. Будьте такою, як ви є. На кожен товар є купець. І тоді вам стане легше, і прийде справедливість. От будьте такою, як ви є. Правда. Повинна бути правда. І знову вказують, вже починають дублюватись карти, що вас оговорили, тобто вам або зглазили якісь стосунки, або влізли туди, як витиснули вас із них. Янгол-охоронець, що вам каже?
Що вам треба знати зараз? Давайте ми зробимо вже по варіантах, і ви кожного берете ту карту, яка вам більше до вподоби. Перша, друга, третя. Ключик ваш до щасливого життя. Є негатив, і ви до цих людей добре ставились, і може і зараз добре ставитесь. Хтось, як знаєте, голки вам в спину встромляв. І знаєте, от є у вас таке, ну чому ви лізете там зі спілкування, може грубо кажу, чому ви знову і знову лізете туди, де вам боляче, погано? Ну, вже ви 300 разів пройшли цей досвід. Все. Подякуйте. Ви просто будете знову і знову дозволяти комусь вас травмувати. Розумієте? А потім, а чому в мене не складається? Бо ви собі навантажуєте себе самі зайвий раз. Другий варіант. У вас є сили відкрити двері, просто вийти і йти в нове життя. Вам будуть гарні сни снитись, можливо, навіть які будуть збуватись. Ви будете передчувати щось, вам все набридне. Ви просто підете своїм шляхом до щастя. І грошей дуже захочете. Тут фінансово у вас буде покращення. Отут однозначно. Третій варіант. Ну, тут діти. Діти, здоров'я, продовження роду, питання роду. Тут просто вам де відкриється. Карта сили на карту зірки. Пуста надія, зірка. Пуста надія, але зараз сила є для того, щоб пройти шлях. Ви ще не знаєте як. У вас тут просто буде пристрасть і кохання. От просто спостерігайте. Третій варіант. Спостерігайте все, що вам подобається, кажіть, приймаю. Все, що вам не подобається, просто кажіть, відскочило, відійшло від мене, все, відпускаю. І все. І воно саме виведе вас на рівну стежку. Може, трошки довше будете виходити, ніж хотілося би, але шлях відкрився.